Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як приготувати біляші, які м'які, як пух, з хрумкою скоринкою і соковитою начинкою всередині. Тісто найпростіше, з маленьким секретиком. Просто, швидко і ідеально смачно. Ну що, поїхали?
І так, починаємо. Значить, в нашу миску ми додаємо, робимо спочатку опару, додаємо ось так е, борошно. Далі висипаємо до борошна дріжджі. До, е, далі сюди кладемо столову ложку цукру. Далі даємо е, сіль, одну чайну ложку. Ось, одну чайну ложку. І все це добресенько перемішуємо. Сухі інгредієнти. Дуже добресенько перемішуємо. Ось так. Маємо молоко з водою. Вода кип'ячена, молоко гаряче, тому я молоко просто додала водичку. Е, значить, сто п'ятдесят води і сто грам. Я потім все в описі додам е, молока. Ось так виливаємо. І добресенько перемішуємо. Так, додаємо ще трішечки борошна. Общий, ну, десь стакан на опару. І ще раз добресенько перемішуємо. Все, розмішали. Тепер наші дріжджі повинні спрацювати. Залишаємо нашу опару, ну, десь хвилин на п'ятнадцять. Накриваємо плівкою. Це обов'язково. Так. Ось так. Все, накрили плівкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. І так, дивимось, пройшло п'ятнадцять хвилин. Опара, дріжджі наші спрацювали, подивіться. Тепер сюди ми додаємо одне яйце, обов'язково. Ще додаємо дві столові ложки водки. Так, вам не почулось, саме водки. І добресенько все це перемішуємо. Гляньте, яка опара, ви бачите? Отак повинно бути. Додаємо борошно. Так. Додаємо борошно. До речі, хочу нагадати, в мене є канал. Якщо ви натиснете на значок мого каналу, ви перейдете на мій канал, і там дуже багато цікавих відео. До речі, пірожки смажені на олії двох, двома способами. Е, і багато смачного ідей для сніданків, для обідів, для вечер. Так що заходьте, відвідайте мій канал. Так, ще додаємо борошно.
Так, у мене пішло десь триста шістдесят грамів муки. Тепер ми сюди додаємо дві столових ложки олії. Тільки зараз, не раніше. І добресенько ще вимішуємо тіс-, наше тісто. Ось так. Дуже гарнесенько вимішуємо. Все, більше муки ми сюди додавати не будемо. А залишимо, щоб наше тісто відпочило. Так. І вимішуємо так, розтягуємо. Вимішуємо добресенько. Так. Працюємо з тістом, воно це любить. Чим дольше працюєте, тим буде смачніший результат. Так. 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 Припилили трішечки нашу досточку борошном і працюємо далі. Трішечки вимішуємо ще. Отак вимішуємо. Працюємо руцями з нашим тістом. Розтягуємо так прямо добресенько. Ще припилюємо. Ну, тобто чотириста грамів піде точно. Ми триста п'ятдесят — триста шістдесят використали, а тепер на припилку піде. Так воно і буде, чотириста міліграм. Так. От. Працюємо з тістом. Далі. Так. Все, ви зрозумієте, коли буде наше тісто готове. Воно буде ось як у мене. Пишне все, воно не роз'їжджається. Тут же ж дивлячись, яка у вас, яке у вас борошно. Є таке борошно, що нічого не можна зробити, пливе і все. А є прекрасне. Тобто від якості борошна все залежить. Все, отлично. Все, в комочок зібралось, воно пухке, воно ні в коєму разі не повинно бути забите. Все, гляньте. Гляньте. Прекрасне тісто. Все, значить, форму ми зараз змащуємо олійкою. Так, олійкою. І кладемо наше прекрасне тісто. Гляньте. О, замечательно. Все. Накриваємо плівкою.
Обов'язково, щоб не обвітрилось наше тісто. Все. І накриваємо рушничком. І залишаємо так на годину. Так, поки тісто наше підходить, ми займемося з вами фаршем. У мене тут триста — триста п'ятдесят грамів м'яса. М'ясо берете те, яке ви любите. У мене це свинячий фарш. Дала сюди дві величезних цибулини, одну зелену цибулю, трішечки петрушки. Тепер додаю сюди сіль, обов'язково за смаком. Пробуйте, пальчик отак занурюєте і пробуйте, щоб вам подобалось. Повинно бути, ну так, солонковато, щоб не було прісне. Прісне не, не смачно. Обов'язково додаємо сюди перчик мелений. І обов'язково додаємо таку спецію, як хмелі-сунелі. Так, ось даємо. Тепер до фаршу ще даю три столових ложки води. І добресенько розминаємо, для того, щоб у нас фарш був соковитим, не давкучим, а щоб з'їли було смачно. Так. Боже, це вже так пахне. М-м. Це будуть біляши з дитинства. Ми після уроків бігли в кулінарію і купували обов'язково біляши. Чебуреки, біляши, до речі, на моєму каналі є рецепт справжній, з розкриттям усіх секретів приготування справжніх чебуреків. Зайдіть, подивіться і приготуйте. Це дуже смачно. Так. Ну, можна додати ще трішечки водички, щоб не було так комочків, щоб фарш був е, такий воздушний, легкий, без всяких комком. Якщо комком, то все, буде несмачно. Надо, щоб він був однорідний і такий пухкий. Все, наш фарш готовий. І чекаємо все на тісто. І так, минуло сорок хвилин, навіть години не. Подивіться на наше превосходне тісто. Гляньте. Гляньте. Ви бачите, яке воно? М-м, а яке воно на дотик? Ви не уявляєте. Так. Просто превосходне на дотик. Так. Просто клас. Так. І тепер ми з вами припилюємо досточку. Припилюємо досточку. Можна олійкою. Ну, я люблю припилювати мукою, борошном, а не олійкою. Так, гляньте, боже, оце пихкає. Тісто у нас пихка. Це каже про те, що воно у нас абсолютно готове. Так, пальчики в олійку. Дивіться, боже. І формуємо ось такі кружечки. Шарики одного розміру. Так, ось так. Шарики одного розміру.
Так. Так. Ну, примерно одного розміру. Так, а тут десь був, наче, та ні, всі однакові, трошечки залишилось. Ладно, поділимо так. Тепер дивіться, що робимо. Беремо і отак. Катаємо наші шарики. Ось так. Пальчики, гляньте, вони вже ідуть пузирями. Просто. Так, катаємо і викладаємо на другу досточку. Так. Припилили і ось так. Раз, раз, всередину, раз, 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 пальчиками. Закатали, поклали. Опять всередину, дивіться, раз, раз, пальчиками. Раз, закатали, поклали. Отак, раз, закатали, поклали. І так з рештою шариків. Потім ми їх накриємо. І поки будемо ліпити, ці обов'язково накриваємо, щоб не обвітрились. Так. Припилюємо досточку. Ці накриваємо. Обов'язково накриваємо полотенечком або ось так. Так, ліпимо біляшики. Дивіться, розплескуємо наш кругляшик пальчиками, руцями работаємо. Ніяких качалок. Работаємо руцями. Розплескуємо декілька, робимо такі заготовочки. Шарики ми з вами покатали. Так, тепер їх, вони підійшли трішечки у нас. Робимо ось такі заготовочки. Трішечки якби розтягуємо. Ось так. Тянемо їх. Ось так. Тянемо. Тянемо. Так. Все, всі розтягли. І беремо тепер самий перший, який ми розтягли. Він у нас ось. Дивіться, що робимо далі. Ось так розтягуємо. Беремо столову ложку фарша і ліпимо такі хінкалі собі. Ліпимо такі собі хінкалі. Бачите? Раз, раз. Якщо тут останеться дирочка, нічого страшного. І далі отак розплескуємо. Обережно. Даємо підійти, потім ми ще раз будемо його розплескувати. Бачите як? Ось так. Так, розплескали ще. Знову столову ложку фарша. Боже, у нас так фарш пахне. Такий ароматний. Нереально ароматний. Ось так, бачите, такі хінкалі. Придавили, перевернули обережненько отак. Та не бійтеся, ніколи вони не дінуться. Гляньте, равнесенькі. Клас.
Я не люблю олією покривати поверхность. Я вам чесно кажу, що пірожки, що біляши, якщо ми в олію це робимо і за сьогодні не з'їмо, завтра вони будуть дубові. Поэтому я не люблю працювати тісто і олія. Ось, мукичкою присипали трішечки все. І там воно і не потребує нічого. Гляньте, яке класне. Так раз, раз, раз. Гляньте. О, все. Який гарнюній, красивезний. Так, отак. Ви ж бачите, воно муки зовсім не взяло. Прекрасно. Зато вони будуть завтра ще смачніші, ніж сьогодні. Так що не бійтеся. Так, і головне, багато фаршу. Ну, не так, щоб зовсім. Столова ложка на ось такі. Раз, раз перевернули, розпластали. Все, красота. Так, розплескали. Воно таке класне тісто. Робіть по моєму рецепту. У вас усе вийде. Це просто вже перевірений рецепт. Тісто ніжніше, пухке. Це пух. Ви бачите, як, з яким задоволенням я працюю. Гляньте. Все. Просто клас. Просто. Так. Так. Просто клас. Ось так. Так, показую ще раз. Я вже майже всі наліпила. З цього количества продуктів у нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять біляшей. Якщо вам треба більше, зробіть більше продуктів на дві-полтори порції, то вже розрахуйте самі. Гляньте, яке тісто. Просто я не можу налюбуватись. Гляньте, раз, раз, раз. Все, ніяких качалок, нічого. Я вам казала, тісто не любить, любить руки. І останній. Все. Ми ліпили з вами чебуреки. Ой, чебуреки, господи. Ми ліпили з вами біляши сім хвилин. Це дуже швидко. Не думайте, що це складна страва. Ой, це важко. Ні, це не важко. Це дуже просто, швидко і все. Робіть так, я вам, як я вам розказала. Гляньте, бачите, все, нема шва, нічого, однородне, все. І буде вам щастя. Рідні будуть носити вас на руках, цілувати вам руки за таку смакоту. Все, ідемо, підпалюємо костер. Що я милю? Все, йдемо смажити. Розогріти треба добряче олію і будемо смажити.
Так, олія наша розігрілась. Дивіться, я нагадую, як ми перевіряємо. Шпажку окунаємо в олію. Вокруг шпажки починає кипіти, це означає, що олія наша нагрілась. І починаємо смажити. Дивіться. Швом вниз, але шва в нас і немає, все ровненько, класно. Так, перший пішов. Будемо завантажувати по черзі. Огонь треба, щоб був середній, щоб добре просмажилися наші <coughs> біляшики. Можна отак поливати. Гляньте, все він піднімається. О, бачите? Боже, щас. Гляньте, все на ваших очах.
Відбувається. Гляньте. Це чудо. Я багато не хочу завантажувати для того, щоб біляш добре просмажувався. А якщо багато завантажити, олія буде втрачати температуру. Боже, шикарно, бачите? О. Ось тепер можна завантажити наступний, коли ми перевернули цей, ми завантажуємо наступний обережно. О. Так. Вам видно? Подивіться на це чудо. Так. Дивіться. Хіба це не чудо? Гляньте. Хіба це не клас? Трава сумасшедший. Гляньте, яка краса. Ага. Гляньте, це происходит на ваших очах. Ви бачите? Це чудо. Обережно. Так. Вогонь, нагадую, середній, щоб наші біляші просмажувались. І за того, що ми правильно зробили тісто, ви бачите, воно не лопається. Воно просто восхитительне. Біляшики наші просмажені, як треба. Пухкі, красиві. Я вам зараз покажу, що в нас вийшло. Гляньте. Податливе таке тісто, прекрасне, тісто восхитительне. Не слухайте нікого, робіть по цьому рецепту. І отам поменше олії, коли лепкаєтесь. Бо вони будуть на другий день дерев'яні. О, все. Прекрасно. Викладаю на паперовий рушник, а потім перекладатиму в тарілку.
Дивіться, шва нема, просто немає. Ви можете смажити їх в звичайній сковородці. Я просто люблю на дворі, на своїй печці. А ви можете звичайну пательню взяти і обсмажити на газовій або електроплиті. Гляньте, скільки часу у нас пішло. Дуже мало. Останній ось, будь ласка, красота. От і все. Наші біляші готові. Подивіться, скільки чуда у нас вдома. І не треба нікуди бігти, ми самі це зробили. Гляньте, яка краса. Ну що, будемо пробувати? Вони гарячезні. Гляньте, яка прелість. Видно вам? Ну що, пробуємо? Ай, гляньте. Ну що, попробуємо. Вітер сумасшедший не дає нам нормально. Гляньте, от тільки подивіться, скільки фаршу. Гляньте, це тісто тоненьке, фарш сочний. М-м. Просто кайф. Ну, пробую. М-м. Прыжок в дитинство, шкільні роки. М. Я вибачаюсь, не можу зупинитись. Це так смачно. Ви повинні обов'язково це приготувати і порадувати своїх рідних.
Друзі, дякую, що готували разом зі мною ці пухкі, соковиті біляші. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте підтримати канал. Ваші вподобайки, коментарі та спонсорська підтримка надихають на нові смачні рецепти. До нових зустрічей в наступному смачному відео. Миру вам і всього найкращого!